Подбати про найменших. Волонтерський штаб «Українська команда» в Івано-Франківську всіляко підтримує захисників України, а також турбується про малечу. Так і цього разу в закладі харчування «Паляниця. Кухня Галичини» провели майстер-клас приготування піци для місцевих та внутрішньо переміщених дітей. Тренінг відвідали більше десяти учасників.
Даний захід спрямований на те, щоб діток, дітей об'єднати, зробити їх більш дружніми, щоб діти внутрішньопереміщених осіб не почували себе тут самотніми, обділеними. Дані заходи є не вперше, їх вже було проведено більше десяти. Були різні тематики, вареники, пряники. Сьогодні в нас піца, оскільки діти дуже полюбляють всі споживати піцу. І надіємося, що це також не крайній захід, і ми ще декілька їх проведемо.
На благодійний майстер-клас прийшов Ярослав Кузьменчук із п'ятирічним сином Матвієм. Каже, такі заходи є надзвичайно корисними для комунікації та соціалізації дітей.
Він вже не вперше відвідує такі заходи. В такі заходи проводилися, вони вареники виготовляли, так, ну і інші там смаколики, і на ярмарки. Часто відвідуємо такі заходи, вважаємо це дуже потрібним, корисним, як для дітей, так і для дорослих.
До приготування піци долучився і п'ятирічний Дмитро. Його сім'я приїхала із Херсона, а в Івано-Франківську вони проживають майже два роки. Такий тренінг відвідують вперше. Мати хлопчика Олена Новицька впевнена, сину дуже сподобається.
Ми чули про такі майстер-класи, що проводять. Не було можливості, а от випала така можливість. Дитині було дуже цікаво, його вчора спитала, хотів би він, він дав, він сказав, дуже хоче побувати всередині кухні справжньої, де працюють справжні повара. Ну і вдома він допомагає мені там по кухні. Ну, тобто йому дуже цікаво своїми руками зробити щось.
Керівник волонтерського штабу «Українська команда» в Івано-Франківську Андрій Монастирський запевняє, діти – це наше майбутнє, тому варто про них піклуватись.
Є такий момент, коли наші маленькі дітки відчувають на собі е, оцей фізичний, психологічний і, як лунають сирени, вони психологічно дуже активні в період цієї фази, що е, ворог є, ворог атакує і Україна бореться з ним. Тому волонтерського штабу української команди полягає в тому, щоб ми якось відволікли наше майбутнє підростаюче покоління від того, щоб вони не відчували або десь переключилися на той момент, що вони є діти, і вони є діти нашого майбутнього.
До слова, волонтерський штаб «Українська команда» в Івано-Франківську організовував схожі майстер-класи для дітей більше десяти разів.